Доброго дня, друзі! Сьогодні я з вами хотів би поділитись дуже важливими результатами олійності соняшнику компанії Grano de Oro. Чому олійність така важлива? Тому що це в першу чергу ваш прибуток. Від олійності залежить ціна на соняшник, за яким ви будете його продавати. А на сьогоднішній день не всі гібриди можуть похизуватися гарним виходом масла. Гібриди компанії Grano de Oro – Ліон, Саламанка, Матіа, Аркос в цьому році показали результати від п'ятдесяти до п'ятдесяти чотирьох відсотків виходу масла. Це приємно здивувало наших клієнтів, які отримали за рахунок цього додатковий прибуток. Але особливо хотілося б виділити гібрид Аркос. Цього року в нього олійність складала не менше п'ятдесяти відсотків, найчастіше п'ятдесят три — п'ятдесят чотири відсотки, що положило трохи лишню копієчку в карман. Тому, якщо для вас важливий економічний потенціал з кожного гектару, треба обирати Grano de Oro, тому що з ним ви отримуєте більше з кожного гектара. Замовити можна в компанії Agro pride. Телефончик буде тут і докази ми прикладемо. Подивіться на Grano de Oro, я вам рекомендую від щирого серця.